Півроку Владислав Коломийчук не дожив до свого тридцятиріччя. Наш земляк добровольцем пішов на фронт захищати рідну землю від окупантів. Служив оператором-радіотелефоністом обчислювального взводу батареї звукометричної розвідки двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Він гарна людина, він був дуже активний, він займався бальними танцями, він займався туризмом, він займався художньою роботою, він малював, приймав участь у намалюванні нашого слона «Бабочка». Там буде встановлена меморіальна дошка. Там нам теж дали дозвіл.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблого побратима Владислава Коломийчука, нашого героя і робітника платформи спільних дій. Це шана героям, які були поруч з нами. Героям слава!
Вшановуючи пам'ять загиблого героя, на острові Хортиця висадили п'ять десятків саджанців дерев та кущів. Всі організаційні моменти з дозволом на висадку саме на території Хортиці родині Коломийчуків допомогли владнати колеги героя з громадської організації «Платформа спільних дій». Так на Козацькому колі по периметру території і з'явилася алея пам'яті Владислава Коломийчука.
Ялівець, липа, самшит і ще якісь там ялинки маленькі.
А хто був ініціатором такої висадки дерев?
Ви знаєте, мабуть, більше моя сестра, його, його тітка, але я, я, б, я б це озвучувала. Ну, зараз трошечки я так засумнівалась. Надо, треба, не треба, війна, прильоти. Вона каже, треба.
Придбали саджанці за родинні кошти. Також допомогли друзі Владислава. Мати героя каже, що друзі та колишні колеги її сина не втрачають з нею зв'язок, зустрічаються, приділяють увагу та за можливості допомагають.
Знаєте, це не дорого. Я не можу сказати, саме найдорожче, що в мене було, я, я вже втратила. Тому я б всі гроші потратила б на, на висадку дерев, лиш би не стріляли.
До пам'ятної акції цього дня долучилися й містяни, які навіть не були знайомі з героєм. Приїхавши на Хортицю прогулятися, люди не стояли осторонь, а цілими родинами охоче допомагали облаштувати алею героя.
Ми прийшли родиною. Це е, найстарішина, найстарішина я, мати, бабуся, бабуся, донька, онук і онучка.
Просто прийшли сім'єю прогулятись, так.
Да. І побачили, да, да, захотіли.
І побачили, так, захотіли поучаствувати в цьому.
Діти теж залюбки, так, саджають дерева?
Залюбки.
Хлопчик взагалі перший раз відвідує нашу Хортицю, острів Хортицю.
Ти допомагаєш саджати дерева?
Помогаю.
Зазначимо, що висадка дерев та вшанування пам'яті героїв не єдині ініціативи громадської організації, покликані допомагати ветеранам російсько-української війни. Зокрема, діє проєкт з реабілітації поранених захисників за допомогою плавання. Через велику зацікавленість заняття продовжили ще й на три місяці. За перші сто днів дії проєкту в ньому взяли участь близько сотні захисників.
Є проєкт у нас по допомозі реабілітації ветеранів наших. Це проект, цей проект називається «Вільні хвилі». Він проводиться на базі басейну «Славутич». Кожного, кожного тижня, три рази на тиждень проводять, проводяться заняття. Можна записатися і прийняти участь в цьому проєкті абсолютно безкоштовно для всіх ветеранів, які мають бажання. Це програма розроблена Денисом Силантьєвим. Ми працювали з ним вже багато разів. Є з пораненнями, да, люди є з ампутацією, і окремо для кожного воїна потрібен свій підхід. Також був закуплений ще підйомник, який допомагає людям з ампутацією, воїнам нашим погружатися і, да, і діставатися з басейну.
Що ж до пам'ятної алеї на Хортиці, то ця меморіальна локація віднині буде нагадувати запоріжцям та гостям міста про жертовний подвиг наших героїв-земляків, серед яких навіки закарбовано ім'я молодого героя-добровольця Владислава Коломийчука. Ірина Чернова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.